Вітаю, шановні друзі! одинадцяте квітня, вже п'ятий день нас домучують оці нічні заморозки, але все одно природа бере своє, вже все зеленіє. Ну так, трошки, ось я бачу, дельфініуми прибило, але трошки, не дуже, бачите. От. Жимолость зелена росте наперекір заморозкам, дивіться вже, яка гарненна. Петрушка теж. Ну, за іриси й мови нема. Вони взагалі дуже витривалі. Бачу, гіпсофілка відростає, лілейники теж зеленіють. Ось сантоліну хотіла накрити, не накрила, але бачу нічого. Так вона і пережила ці приморозки. Що я вам ще хочу показати? Ось ось сонечко вийшло, вночі було мінус чотири, земля вже починає розставати, тому що сонечко гріє, гріє сонечко. Деревовидні піончики, нічого, вони не померзли, бачу. Так, трошки закоцюрбли і все. Нарциси теж стоять. Оті перші, що попа-, полягали в перший же день, ті лежать, звичайно. А всі інші стоять, бутончики наливаються. Так що, як тільки потепліє, треба обов'язково побризкати їх від оленки, бо вже бачила, що оленка і тюльпани поїла, і перші-перші нарцисики вже пожерла. Так що треба буде обов'язково, обов'язково побризкати. Е, любим ядохімікатом, але треба додати прилипач. Прилипач. Ось бачу, сноуфларі гарненько відросла за морозні дні, бо до цього її не було видно. Вчора ледь-ледь у нас тільки сніжок пролетів, ось дивіться, від сонця. Від сонця ось заховався. Не добралось до нього сонечко, то ще є. Але на дворі незатишно, вітряно, холодно, то йду до хати. О, ось я бачу ще отакі гіацинтоїди, бачите, стоять, нічого їм немає. Вчора такий у нас був сніжок, дощик. Бачу, люди показують, у них прям сніг лежить. Нічого у нас такого не було, хоча і обіцяли. Не було в нас ніякого снігу, тільки приморозки нічні і холодіна, ось і вітрюган вдень. Так що сижу в хаті, займаюсь домашніми справами, трошки відео виставляю. Помідори вчора в рамах полила, тому що підсихають в рамах. В рамах же ж не дуже холодно.
От. А так все байдуже, все байдуже, все ми переживемо, аби лише скоріше була наша перемога, а то все ми переживемо. Що пропало, посадимо. Ну, що не зможемо посадити, посадимо щось інше. Ось, бачите, я вже відкрила свої живцювальники, зеленіють туйки мої. От, щось прийнялось, щось не прийнялось. І думаю, що як тільки-тільки потепліє, а потепліє вже з понеділка дуже сильно, то буде все цвісти. І груші, і яблуні, і бузок піде в ріст, все буде рости. От, барбарис, дивіться, який в мене гарненний. Бачите? Жовтий поганенький, жовтий поганенький. Посадила на сонці, щоб був жовтий, а він прям горить. І не знаю, що робить. Посадив в тіні, не буде жовтий. Посади на сонці, буде горіти. Може, у кого є який досвід, порадьте, що робити з цим жовтим барбарисом. Роботи повно. Чекаємо тепла, друзі. Чекаємо тепла. Всього найкращого. З вами Олена з Черкащини.